Я усіх дітей гукаю і до себе закликаю. Будем разом займатись, цікавого дізнаватись. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами відправимось на чарівну весняну галявину. Ви тільки подивіться, як тут гарно. Мені здається, тут когось не вистачає. Спробуйте відгадати. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Вірно. Слухайте наступну загадку. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це? Правильно, це мураха. Наступну загадку слухайте. Крильця й лапки вона має, на усе усе сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна муха. А кого ще ми можемо зустріти на галявині? Відгадуйте. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він метелик. Вірно. А чи відгадаєте ви наступну загадку? Слухайте уважно. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Звісно. Наступна загадка. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це? Так, бджола. І остання загадка. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Молодці! А скажіть, про кого були всі ці загадки? Як можна назвати одним словом сонечко, метелика, муху, бджолу, коника, стрибунця та бабку? Хто це?
Так, це комахи. Давайте пограємо з комахами. Подивіться уважно та скажіть, на яку квітку сів метелик? Відповідайте повним реченням. Метелик сів на помаранчеву квітку. А на яку квітку сіло сонечко? Сонечко сіло на блакитну квітку. А бджола сіла на яку квітку? Бджола сіла на синю квітку. А на яку квітку сів коник-стрибунець? А на яку квітку сіла бабка? Бабка сіла на червону квітку. Молодці! А тепер подивіться уважно на картинку. На яку комаху схоже? Так, на метелика. А тепер давайте спробуємо оживити нашого метелика. А ось і він. Скажіть, скільки метеликів на галявині? Вірно, на галявині один метелик. А зараз на галявині три метелика. Ой, подивіться, скільки їх налетіло. Порахуйте, скільки метеликів. На галявині п'ять метеликів. Вірно. А тепер скажіть, скільки сонечок на галявині? Пограємо ще з комахами. Подивіться на галявину та скажіть, яких комах ви бачите. На галявині є сонечко, метелик, мураха та бабка. Запам'ятай їх. Кого не стало? Вірно, не стало мурахи. Ось вона. Давайте ще раз зіграємо в цю гру. Кого ви бачите на галявині? На галявині муха, бабка, коник-стрибунець та метелик. Запам'ятали? Кого не стало? Не стало метелика. А тепер давайте промовляти чистомовки.
Ик, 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 на квіточці метелик. Ко, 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 прилетіло сонечко. Ла, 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 ось гарна бджола. Ха, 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 прибігла мураха. Давайте ще раз. Ик, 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 на квіточці метелик. Ко, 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 прилетіло сонечко. Ла, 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 ось гарна бджола. Ха, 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 прибігла мураха. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка на галявині та знайомство з комахами. А зараз пропоную помалювати. Сьогодні ми намалюємо жучка сонечко. Для цього нам потрібно шаблон у вигляді листячка або можна звичайний аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик, серветка та ватна паличка. Тож дивіться уважно та малюйте разом з нами.